Мені здається, володіти вільно на сто відсотків українською неможливо, бо це дуже багата мова, і ми постійно навчаємось. Але, звичайно, спілкуємося українською. І я скажу, що дуже багато знайомих і клієнтів, я бачу, переходять на українську мову. Особливо радує, коли люди, які приїхали зі Сходу, ми таки з такими часто зустрічаємося, бо вони є нашими клієнтами, да, по роботі. І е, знаю, в минулому році вони розмовляли російською, а зараз українською. І це достойно поваги, це правда, це дуже приємно.
Вільно розмовляю українською, бо я з Вінниці, в принципі, я не скажу, що наш регіон, він російськомовний.
Дружина російською, я сам українець, ну, навчався в російській одинадцятій школі, тому тут воно таке. <clears throat> Але ж стараюсь, щоб слова ті, що на російські, зразу перекладаю, <laughs> тоді вже викладаю на українську, на рідну мову. Так що поки що не зовсім.
Живучи в цій державі, ми повинні говорити мовою нашої держави. Ну, мені так комфортно. Я, я вважаю, що починати потрібно з себе. Я завжди е, свідомо не переходжу на е, іншу мову, а вважаю, що той, хто перебуває тут в Україні, він повинен перейти і спілкуватися нашою мовою. Я вважаю, що кожен повинен внутрішньо відчути, що це один із наших фронтів.
Достатньо вільно, якби не суржик в певній мірі.
Не сильно вільно, тому що колись закінчувала українську школу, а потім виш, і із-за цього, що було преподавання на російській мові, повністю сім'я перейшла. Якби, да. Далі, да, да. <laughs> Ну, тепер тим паче, що треба. Ну, нічого.
Можливо, якісь курси проходили для підвищення?
Ні, ні, самотужки.
Я в чотирнадцятому році, коли перший раз зайшов ворог, я і мої знайомі, близькі, родина, ми, ну, працювали на хімічному підприємстві, де все було на російській мові. І ми з чотирнадцятого року перейшли на українську мову. Це ідентифікація нашого народу.
На сто балів. Да, я ЗНО здавала, тому точно можу сказати.
Чудово. А проходили якісь там додаткові курси для підвищення там?
Ні, ні.
Самотужки?
Да, самотужки. В школі вивчала ж, тому гарно володію.
Ну, оскільки я працюю в галузі освіти, то мені за посадою це потрібно. Ну і в побуті я так вважаю, що досить велика частка моїх знайомих останнім часом переходить в побуті на українську мову. Я вважаю, що це чудово. Ну, у всіх виходить по-різному, але загальна тенденція така є. Бажано, щоб ми усвідомили свою ідентичність, ну і переходили відповідно на українську мову, щоб всі бачили, що ми Україна, і ми українці, ми такі, хто ми є, такі, як ми є, і ну, ми особливі.